A I-агент та A I-асистент. Ключові відмінності. Штучний інтелект кардинально змінює те, як ми взаємодіємо з технологіями. Але навіть серед A I-інструментів існують різні категорії, які виконують різні функції. Сьогодні розберемося з ключовими відмінностями між A I-агентами та A I-асистентами, хоча б для того, щоб мати уявлення про способи взаємодії з такими системами, бо конкретного і загальноприйнятого визначення для них все ще не існує. Так от, A I-асистенти – це ваші розумні помічники, такі як ChatGPT, Claude, Google Assistant чи інші асистенти, створені на їхній основі, призначені для надання допомоги за запитом користувача. Це реактивні системи. Вони відповідають на конкретні запитання і виконують завдання, але лише тоді, коли ви звертаєтеся до них. Ключові характеристики A I-асистентів. Вони працюють у відповідь на запит користувача, надають інформацію і допомогу в режимі діалогу. Зазвичай вони обмежені однією взаємодією за один раз. Не мають повноважень для того, щоб приймати рішення чи діяти самостійно. Тепер розглянемо, що таке A I-агенти. A I-агенти – це самостійні виконавці завдань. На відміну від асистентів, A I-агенти мають більшу автономію і можуть самостійно виконувати складні завдання. Вони проактивні, здатні до довгострокового планування і взаємодії з різними системами. Ключові характеристики A I-агентів. Вони можуть ініціювати дії самостійно. Вони здатні до планування послідовності кроків для досягнення мети. Взаємодіють з різними системами і сервісами. Приймають рішення на основі цілей і контексту. Можуть виконувати тривалі і складні задачі без постійної участі людини. Як це виглядатиме на практиці? A I-асистент реактивний. Ви пишете йому запит: "Знайди мені інформацію про штучний інтелект в медицині". Він пише вам відповідь. Надає інформацію про застосування штучного інтелекту в медицині. A I-агент, в свою чергу, він проактивний. Ви ставите йому завдання: "Організуй для мене дослідження щодо застосування штучного інтелекту в медицині". Які ж дії агента? Перше, він самостійно шукає релевантні наукові статті. По-друге, структурує знайдену інформацію за певними категоріями. Далі створює дайджест ключових відкриттів. Потім організовує нагадування про нові публікації у цій сфері і пропонує експертів для консультацій.
A I-агенти представляють новий етап розвитку штучного інтелекту, де технологія переходить від простого надання відповідей до активного виконання комплексних завдань з мінімальним втручанням людини. Можна поєднувати таких агентів у мультиагентні системи, в котрих кожен агент виконує завдання, в яких він спеціалізується, і передає результати іншим агентам з метою отримання іншого, більш глобального результату. Наприклад, вам потрібно організувати корпоративну зустріч на сто осіб. Мультиагент розділить завдання на етапи і передасть завдання іншим агентам. Наприклад, один з них шукатиме готель чи курорт з відповідною кількістю місць для ночівлі, з залом для загальної зустрічі і малими кабінетами для роботи в окремих групах. Інший узгоджуватиме меню в ресторані. Ще інший забронює відповідну кількість квитків для учасників, а ще інший організує відпочинково-розважальну програму. Це лише простий приклад, але маю надію, різницю ви вловили. Переглянути відео, в якому наш A I-асистент створює стратегію розвитку фірми, ви можете у відео за посиланням в описі до цього відео. Це не просто A I-асистент, тобто реактивна система, а спеціально навчений, і він вже виконує частково функції A I-агента. Тож перегляньте, чим він може бути корисний саме вам.